Пане Віталій, оці зізнання, які ми тільки що чули про вбивство п'ятирічної, шестирічної дитини, це може бути правдою?
Ви знаєте, інколи ми називаємо російська армія, це не армія. Це навіть не злочинці, знаєте, це коли скажена собака стає скаженою, її вже не лікують, її пристрілюють. І це не є російська армія, це скажені пси, яких просто треба пристрілити. Вони вже не піддаються лікуванню. Ні суспільство їх не вилікує, ні ніякий психолог, психіатр їх вже не вилікує. Бачите, як він сказав? Він сказав, вбивали. Отут і ми відрізняємося, наша українська армія відрізняється від тих скажених псів. Ми не вбиваємо там на фронті, ми ліквідовуємо, ми знищуємо ворогів, а вони вбивають. Тому вони вбивці. Чи це правда? Не знаєте, після всього того, що я побачив на фронті з першого дня війни, в чотирнадцятому році, ви думаєте, в чотирнадцятому не було того? Було, було, приховувалося, не так масово. І тоді це було. В Пісках, я пам'ятаю, я в чотирнадцятому році був в складі правого сектору, Донецький аеропорт, я це все пам'ятаю, таке теж було. Ну не було таке масово. Чи він говорить правду? Ви знаєте, я вже ні, ні в чому не засумніваюся, думаю, що так. Після того всього, що вони витворяють, в них була, розумієте, єдина, можливо, думка така, коли вони захоплять, спишуть це все, що це українські нацисти робили. Та як вони перекрутили історію з польськими офіцерами в свій час, в Другу світову війну, що то фашисти німецькі робили, а це робили радянські, ен ка ве дешні війська. І ви знаєте, дивлячись, слухаючи, то таке, знаєте, інколи хочеш то забути все, а вони не дають забути. Вороги не дають, вони тобі нагадують, а ми ще отак можемо, а ми ще так можемо. І я вам скажу, десь в такий самий час, рік назад, перебуваючи я в складі двадцять четвертої бригади, е, біля Попасної, Золоте Гірське, моя рота, ми брали в полон вагнеровців. Так, то не були ще ці вагнеровці, які зараз, зе ка, закальоні, такі, вибачте за слово, за їхній сленг, матьорі, зе ка вагнеровці. Це ще були, ми тоді, ну, в той момент ми не знали, кого ми беремо в полон. Але це були, які пройшли Сірію, які пройшли бойову підготовку, бойове злагодження, це були ще підготовлені. І ми тоді з, не буду повністю кількість, яке їх було, вісь, сім чоловік ми тоді взяли в полон. Це вже було про Бучу ми вже знали, про їхні злочини знали. Ви розумієте, там така була ненависть до них. Тим більше ми розуміли, що це Вагнер, бо документів ніхто при них не мав. І по озброєнню, по екіпіровці ми розуміли, що це не регулярні війська, це якийсь спецпідрозділ. Це був вагнерівський спецпідрозділ, якщо я не помиляюсь, навіть Барс це був. Он. Це вже ми пізніше взнали. І їх хотілося розірвати там на місці. Просто розірвати.
Але в той же момент ти розумієш, твої побратими є в полоні. У мене тоді, я ще не знав, загинув найкращий мій друг, он, Юрків Володимир. Думаю, може на нього поміня, вдасться виміняти. Розумієте? І от, от ми їх я вже потім садили в бус, я їх ще віз до командира бригади, командира батальйону возив, до командира роти їх возив в тим бусі. Знаєте, в той момент стільки думок було. Нас двоє зі зброєю. Я за, за кермом і хлопець, що тримає їх під прицілом. І вони в мене в бусі. Якщо станеться в дорозі, ніби ніхто про це не буде знати. Війна. Все спише. Але, знаєте, є все ж таки та гуманність і думка не про себе, а про когось, що там ще хлопці наші теж в полону, їх треба витягувати. І ось він, обмінний фонд. І ви знаєте, за весь той момент з окопу, коли ми їх зажали в себе в окопі, і вони вже здалися у нас в окопі, до моменту передачі командиру бригади, ну, можливо, побратими мене десь осудять, все, що вони фізичний тиск якийсь на себе отримали, це копняка в задницю. Один раз. Хоч, повірте, в душі було рвати на куски, облити отаких нелюдів, псів бензину і вживу підпалити. Думок, повірте, було стільки ненависті, але, знаєте, ото людське в нас перемагає. Ми лишаємося при будь-якій обстановці, ми залишаємося людьми. І це нас відрізняє. І чи це правда? Знаєте, яка би болюче це не було би визнавати, але я думаю, що так.